Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Коля з Яриком хочуть на цій новині нашій щось зробити. В першу чергу приїхали фрезою, спробують профрезерувати. Чи вийде, чи не вийде,
Всім привіт. А що не вийде?
то ще ж будете пробувати.
Так, всім привіт. Приїхали все-таки фрезою попробуємо з Яриком зараз зробити цю ділянку. Це наша така новина, там, знаєте, і корчі, і грушки, і лоза, все підряд є. І ще вона така нерівна, тут, бачите, такі горби на пару метрах по пів метра падає, то попробую так діагональ зробити більшу. А тоді до осені глянемо, або, можливо, ще раз фрезою, або дисками, слідуючий раз, коли так трохи порозриваємо його вже. Ну, якщо воно вийде, якщо не буде наматувати, то ж тут, тут ще нічого, трохи диски порвали, там бували такі місця, що диски взагалі не, не заходили у землю. Тут дорога йде, але там вже якби тупик. То це наша пшеничка, і це наше вже також поле, то думаємо його якби на виліт працювати, переорувати. Буде така трохи довжина більша. Тут, знаєте, добре, вже у нас буде декілька гектарів в одному місці, то буде де трохи розгулятися. І кукурузкою планую, по пшениці кукурузу, і тут на новині кукурузу на слідуючий рік. Зробимо. Тут, можливо, можливо на, на всю площу зроблю, а можливо тільки тут. Під зиму нітроамофос сипну, можливо, по кілограмів сто яких. Воно, знаєте, таке трохи запущене. Ну, нічого, з кукуруза там гербіцид забере. Теж буде бур'ян. Що, ти готовий? Ключики. Справимося сьогодні за день?
Ні.
<laughs> Ні. Ярик в тому році, коли пробував фрезою працювати, то каже, фрезою трохи скучно. Дисками там, каже, більше, там такий розворот треба робити, то, то там, то сям, а фрезою треба помаленьку. Ну, нічого страшного, зараз глянемо, як воно у нас вийде. Тут і дисками, знаєте, його зробити, то, можливо, яких слідів три. Плугом також переорати. Хто знає, як воно переориться, і хочеться трохи його вирівняти, щоб не було б таке, бо тут якісь там пару метрів такі горбики і горбики йдуть. Так, добре, будемо будем приступати.
Таке поле нерівне. Буває, що й не захвачує там, де ямки такі. Але все, все рівно порівняється трохи.
Гарно.
Ну, а так добре.
Зараз працює вже Ярик. Лижі переставив трохи глибше зробив, щоб фреза брала б. О, якось так виходить воно. Буде нам така мульча. Ну нічого, виробимо. А на виході, знаєте, по таких полях на слідуючий рік зазвичай краще врожай. Якщо заберемо бур'ян, то не буде воно уростися, то буде непогано. О, Ярик собі смалить. І все. По тракторі так навантаження немає, того що не глибоко. То так виходить тисяча п'ятсот — тисяча сімсот обертів на двигуні. Перша понижена, друга понижена. Я коли зараз трохи приловчимося. Зараз Ярик на першій працює.
Порівняєте, вже буде гарніше.
Ну так не, не дуже рівняється, я ж думав, буде краще, але нічого. Одну діагональ так, слідуючи дисками, можливо, так.
Ну, все рівно не таке ж, як як буде, як було.
Ну от і все, Ярик хай працює, будемо їхати додому. Тоді зарплату нарахуємо на якісь сухарики чи на чіпси, бо вони, знаєте, хлопці купляють щось таке, те, що не корисне. Ну нічого. Отут, бачите, де такі менші горби, то непогано рівняє фрезою, так по діагоналі. Де там такі вже більші, там по, по пів метра на двох метрах перепад, то там не дуже. А так загалом, я думаю, буде добре. Хай воно собі перепріває, протягом зими додає нам такої органіки. І будемо чекати такий непоганий врожай на той рік кукурузки тут.
Кукурудза також така культура, на якій можна бур'ян забрати, чи то злаки, чи, чи не злаки. Думаю, все добре буде. Зараз поїдемо глянемо кукурудзу нашу ділянку. Отут вона відніється, там метрів сто проїдемося. І ця ділянка у нас піде на силос. Ну і тут, бачите, буде непогано, набагато краще чи переорувати, чи дискувати, чи комбайном щось збирати, коли поле довше, менше тих розворотів, менше того всього. Так, добре, не, не будемо заважати хлопцю працювати.
Треба ще шоферу сказати, куди ми їдемо.
<laughs> Ну, я телефон не брав з собою, ну. То подумаю, взагалі вже обнагліли.
Цю ділянку Коля також викропив.
Але тут будемо менше процедур робити.
Менше процедур будеш робити.
Оцю кукурудзу ми заберемо на силос. Тут вона така вийшла густіша. Хоча коли сіяв, то не планував її на силос. Але ми її пересівали, вона померзла і так буває по міжраді проскакує вона. Вийшов майже як сплошний посів такий. Ну, тут для, на краю також видно. Це не сівалка так посіяла, а це осталась кукурудза з попереднього разу. Культиватор її не забрав. І всередині трохи густіше. Ну, але нічого, качанчики все одно є, то буде такий непоганий, менший стовбур, тонший буде. Думаю, все добре буде. Ну, там, бачите, отут міжраддя чисте, чисте, там пішов радок з попереднього посіву. Але, можливо, знаєте, так воно вийшло, можливо, так іще і краще. Вже висів таки більше вийшов. Так, добре, будемо йти до Ярика, бо ж скаже, скаже, що це вже не робота. Ну, Ярик працює, отам, видно, тракторця.
Зараз приїхала до Колі, тут уже залишилось небагато. Помічник уже теж приїхав додому, натішився. Але так просить, то Коля йому не забороняє, все рівно трошки поїздить. То він любить з татом.
Вже ближче до вечора така робота, що помалу треба їхати.
Що помалу?
Тож, тож бачиш, ти помалу все їдеш. Здається, рано так приїхали. Багато треба часу, щоб помаленьку його виробити.
Зараз вже небагато осталось, роблю цього трикутника і буде все на сьогодні. Знаєте, трохи наїздились, така робота не з дуже швидких. Ярик також вже натішився. Ну, але нічого, другими агрегатами якимось зробити його, то я хто знає. Наш плужечок бомет або кольору бомет, його не переори, дисками також пострибать. На диски потрібна швидкість, а тут, щоб її зробити, то можна буде лобом скло розбити. І це вже виходить не фрезерування, а мульчування. Тож тут, тут і деревцята, і бур'ян був попід руки. На вигляд так, знаєте, як то просто фреза поверху пробіглась. Але тут воно все перемелене. О, серйозну роботу сьогодні провернули. А далі гляну, коли позеленіє воно, можливо, або ще раз гліфосатом його, або дисками, як там невеличка якась буде зелень. Тоді на зиму переоримо, а тоді вже по кукурузі будемо оприскувати, забирати бур'янчик. Що, гарніше, коли так вже поле виглядає?
Да, гарніше, якщо дивитися в праву сторону.
А як туди, то ні.
А якщо вліву,
Це, до речі, те поле, де ми витягували корча, отам, смикали його.
то вже тут небагато залишилось.
Ну. Я думав, ти кофійку привезеш, а ти щось так.
А я ж думала, ти вже додому будеш їхати. Та що ж вести, як вже треба вечерять?
Правильно привезеш, скажеш, працює так ж. Вже схотів їсти пить, додому бігом.
То я тебе навпаки пошкодувала, нічого не взяла, щоб ти скоріше додому їхав.
Ага, зрозумів. Працюю фрезою Д Т З, захват її метр шістдесят. Еф ен метр шістдесят У. Маркирується, по-моєму. Да, отак. Це вона йде усилена. Там ножі ширші і грубші, і вони дещо по-другому кріпляться. Обично вони стають, як не усилені, то такі, якби, як обойми, а тут вже до самого флянця прикручуються. То нічого, смалить. Смалить на всі, на всі гроші.
Зараз ми вже на кухні зробимо таку невеличку розпаковку. Замовила я вафельницю вже, буду випікати діткам вафлі. Зараз її дістанемо. Замовлення робили в інтернет-магазині Kitchen Line, це магазин професійного обладнання. Посилання залишимо. Це магазин для нас не новий. Ми замовляли і горішницю, також і м'ясорубку. М'ясорубка нам дуже сподобалася, перекрутила майже сто кілограм м'яса яловичини за раз. Ну, з переривами, бо ми не встигали нарізати так швидко. І також і горішки, і горішки я печу, але вже так рідше, бо треба більше часу. Але випікаю сирники. Форма просто горішків. І коли я випікаю горішки, то вже притискаю, а коли сирники чи оладки, то вже навпаки підтримую, щоб такі були трошки грубші, ну, щоб не були такі тоненькі. Ну, зараз дістанемо. Вже хлопці чекають, я вже і тісто замісила. Помию зараз і приготуємо. Давно вже я приглядаюсь. Скажи, Коля, я тобі вже й не раз сказала, щось мені хочеться таке.
Ну, Коля закульгав, і появилась така штука.
Так, пожди. О.
О, яка! Що, Коля? Скоро вже наші хлопці підуть у школу, харчування в нас у школі не завжди є, то я вже так думаю, вже ближче до школи, то вже буду пікти, будуть брати з собою. Ось тут є контакти. О, яка. Так. На чотири вафлі. Зараз я її помию. Де вже будемо пробувати. Не пробувати, вже будемо готувати їсти. Думаю, що у нас все вийде. Але мені подобається, що наскільки все просто, хвилини, так само, як і в горішниці, температура і кнопка включить-виключить. Немає нічого такого складного, бо нам чим простіше, тим і краще. Вафельницю включила на сто вісімдесят градусів, саме якраз нагрівається, зараз почнемо пікти. Покажемо вам нашу кухню. Зробили в такому світлому кольорі, обої поклеїли, кухню Коля зібрав, вже і встановив. Ну, залишилось там таке небагато <laughs> по чоловічій частині. Потолок нам натягли. Ще не знаю, на скільки хвилин ставить, якраз пройшла, можливо, хвилина з половиною, зараз заглянемо помаленьку. Ой, який гарний я. Мабуть, уже все. О, якраз по одній столовій ложці то й вистачить. О, хлопці то будуть довольні. А як пахнуть? В тісто я додала ванілін, то так гарно пахне. Отак буду по одній ложці. Вже ми підготовились, купила сироп. Зараз цукровою пудрою посиплемо. Перший раз змазала олією, так збризнула. А далі вже не буду змащувати. У тісто додавала двісті грамів вершкового масла, двісті грамів борошна, чотири столові ложки цукру, чотири яйця і одна чайна ложка розпушувача і п'ятдесят грамів молока, п'ятдесят мілілітрів. Таке, як на оладки, просто думаю, таке саме тісто, щоб були такі вафельки. Ну що, Коля?
Попробую.
Коля то хоче солоних, казав. А діти навпаки хочуть солодких. Багато що було. Хватить, то ж глянь, як повне. Так, пожди, а давай ще цукровою пудрою посиплемо. Зараз перш мама, хай ще трошки.
Давай ти саменький. Ти любиш допомагати. Давай. Давай. Нано.
Кіру можна показати? Тебе як ти їсиш?
Можна? Допомагав і тісто замішував.
Що собі?
Пожди. Давай. Помалень, помаленьку так. О, все вже буде смачно. Все. Вафельки вже допікла всі, хлопці вже поносили. Хто як хоче, вони хто з гущонкою, хто з таким сиропом. Ось такі виходять. Можна тіста трошки більше, будуть більш такої квадратної форми. Щось я мало тіста замісила, на слідуючий раз буду подвійну порцію і дуже так швидко, і дітям подобається. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!